І воюють, і тренуються просто-таки на фронті. У перерві між боями наші захисники освоюють нову для них іноземну зброю. Це і американські снайперські гвинтівки, і кулемети з гранатометами. Поки є час, кожен рух треба довести до автоматизму, щоб у бойових умовах зайве не метушитись. З передової репортаж Тетяни Наконечної.
Це у нас противотанкова ракета.
Новенький, щойно з упаковки, кумулятивний снаряд цього разу полетить не у ворога, а в ціль умовну.
Акумулятивна ракета летить 1300 для враження цілі.
Поки ситуація на фронті дозволяє, чорні запорожці тренуються на полігоні.
Порох.
Вмикаємо приціл.
Що СПГ-9 болгарського виробництва надійшли на озброєння ЗСУ, стало відомо ще влітку. Щоправда, без уточнень, це закупівлі нашого Міноборони чи безоплатна допомога від Болгарії. Хай там як, а гранатомети ці проти ворожих танків помічні.
Красавець.
Руслан із таким СПГ вперше діло має. І то для бійця, який воює півроку, неабиякий результат. Та й в бою було, відзначився.
Їхав БТР, наш командир його замітив. Ми відпрацювали по ньому. Підбили, але техніка уїхала, ну попали, налякали.
А тут воїни вправляються із американським кулеметом.
Кулемет Браунінг М50 калібру 12,7 мм. Прицільна дальність роботи з нього 1,5-2 км.
Його завдання – знищувати ворожу піхоту, але і легку броню ладний зупинити. Це аналог радянського ДШК. Як він краще, ніж Дашка?
Набагато в нього кучність стрільби дуже хороша. Він сам по собі стабільний і плюс, як на мене, легший.
На навчаннях потрібно кожен рух до автоматизму відпрацювати, бо у реальному бою часу на метушню немає. На кулеметників полює російська арта.
В умовах сучасного бою, якщо ти вистріляв один цинк набоїв на позиції, тобі мало має повести. Я з вами більше нервуюсь, чим коли там.
Та чого ми хіба страшні?
Та ні, але ж все одно.
Ми ж не орки.
Я знаю, але все, що в перший раз відбувається, воно завжди викликає якийсь нервовий.
Ми свої. Нам пощастило зняти, хоч і не бойову, але роботу снайперів. Така нагода випадає вкрай рідко. Професія у цих людей, як ви розумієте, не публічна. Снайпер на псевдо Торін дебютує на двох американських гвинтівках.
От наших вітчизняних, ну, старих СВД туди відрізняється кардинально. Більші дистанції, більший калібр, більше вреда.
Досвід має чималий, але щоб якомога більше російських військових зробити хорошими, потрібно регулярно тренуватися.
Це не велосипед, що раз навчився і будеш їздити всю життя. Тут не постріляв, прикладка не та, вугол не той і вже не попадаєш.
Як його підлеглі опановують іноземну зброю і не лише від партнерів, комбат задоволений.
Є таке, що в бою достали, є таке, що в бригаді дали, є, що Російська Федерація подарила як БМД. Ну, тобто все збираємо потрошку і обучаємося.
А тут є трофейний якийсь ленд ліз?
Ну, він у мене вже на виїзді.
Тетяна Наконечна, Захар Комах, Факти ICTV. Єдині новини.